Ці діти представляють Центр творчості дітей та юнацтва Галичини. Кожна дитина принесла свою власну зірку.
Як правило, це дитяча фантазія. У нас діти до 10 років, і ми з ними робимо завжди у передріздвяному часі зірки, щоб кожний з власноруч виготовленою зірочкою міг взяти участь в цій чудовій зірковій ході.
А цей шкільний колектив приїхав із Соснівки, це майже 70 кілометрів від Львова. Із собою взяли зірки та ляльки-мотанки.
Та зірка йде різь 4 пори року. Іде отак, во. Це зимова, на Різдво віночки тут йдуть. Грибочки – це є осінь, виноград то як із Спаса йде, літо, весна і Пасха. Тій зірці вже десь років десь біля 20, а лялькам-мотанкам вони йдуть із тих всяких вишиванок, вони йдуть по 50 років.
Фестиваль «Спалах різдвяної звізди» відбувся у Львові уже 17-й раз. За словами організаторки заходу Надії Дзвоник, учасники ходи підготували понад 80 звізд.
Христос рождається!
Кожного року зірки спалахують новими ідеями, новими темами. Вони завжди відповідають часу, який у нас в країні відбувається, які дуже бурхливі події, які ми знаємо зараз. Учасники все-таки більш львівські, але ми маємо гостей з Івано-Франківська, з Тернопільщини. Минулі роки мали навіть з Криму.
Учасники ходи пройшлися центральними вулицями міста.
Хода, ну, велично, це велично. Дякуємо за це все. І ми дуже-дуже раді, що ми до вас приїхали, ми будемо ще приїжджати.
То неймовірне враження. Ви знаєте, Львів – місто своєрідне і частина Європи, але Європи, яка розвинута. І культура, тут наші традиції не вмруть ніколи, тому що люди їх підтримують.
На звіздарів ми попали вперше. Да? Дуже красиво. Ну, вау. Звісно, вау. У нас є тут і родичі в Івано-Франківській області, ми сюди приїжджаємо, якби традиції знаємо, поважаємо.
Ірина Качмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.